Сексуальні практики в середньовічній Європі сьогодні розуміються завдяки численним письмовим записам, які відображають, як інтимні стосунки були організовані в різних сферах влади, вірувань та контролю. Ці матеріали реконструюють середовище, де бажання перетинається з релігією, ієрархією, нерівністю та дисципліною. Деякі приклади описують суворий нагляд за тілом та його імпульсами, інші показують звичаї, що відхилялися від очікувань, а багато зображують ситуації, позначені слухняністю або підкоренням. Кожен елемент допомагає нам зрозуміти, як були структуровані правила, що визначали задоволення, проступок, покарання або відхилення. Те, що одним здавалося звичайним, для інших було підставою для осуду, і ці відмінності співіснували в одну епоху. Яка поведінка була допустимою, а яка вважалася неприйнятною, навіть якщо її не називали. Протягом більшої частини середньовіччя потяг між людьми інтерпретувався через прямий вплив органів чуття на тіло. Зір, дотик, запахи, смаки та звуки вважалися не просто зовнішніми подразниками, а каналами, через які запалювалося інтимне бажання. Приваблива фігура, яскравий колір або елегантний одяг могли змінити внутрішній ритм тіла. Образ, сприйнятий очима, не зупинявся на поверхні, а поширювався всередину, викликаючи певну реакцію в настроях. Краса розумілася як форма небезпеки, здатна збуджувати без контакту. Деякі тексти рекомендували жінкам купатися в ароматичних настоях для підтримки привабливого зовнішнього вигляду. Використання парфумерних олій було поширеним серед вищих класів як з медичних, так і з соціальних причин. У певних випадках парфуми вважалися формою мовчазного спілкування, способом оголосити про доступність або зацікавленість без потреби в словах. Також існувало занепокоєння щодо сильних запахів під час сповіді, оскільки вони могли порушити концентрацію священника. Щодо смаку, то, згідно з давньою медициною, деякі продукти вважалися афродизіаками, оскільки вони були теплими та вологими. Вважалося, що гостра їжа, така як часник, імбир або деякі горіхи, підвищує температуру тіла, а отже і сексуальний потяг. Тому в певний час релігійного календаря рекомендувалося утримуватися від цих інгредієнтів. Під час посту уникнення цих продуктів було не лише духовною практикою, але й способом контролю внутрішньої діяльності організму. Кілька медичних рецептів попереджали, що часте вживання певних фруктів, солодких вин або випічки може викликати сексуальне збудження у молодих людей.
Існували також трав'яні суміші, які використовувалися з протилежною метою – для зменшення бажання, особливо в релігійних або освітніх умовах. Дотик також відігравав центральну роль у медичних поясненнях. Вважалося, що фізичний контакт дозволяє передавати якості від одного тіла до іншого. Температура шкіри, вологість або сила обіймів мали певне значення. У деяких текстах описувався вплив дотику рук, дотику стегон або обміну теплом під час сну. Ці жести можна було інтерпретувати як виникнення бажання або як свідчення небезпечної близькості. Щоб запобігти компрометуючим ситуаціям, рекомендувалося спати окремо, уникати тривалих обіймів або підтримувати дистанцію між тілами під час щоденної діяльності. У монастирях зі змішаною статтю особлива увага приділялася розподілу простору, щоб обмежити нерегульований фізичний контакт. Тексти, присвячені сповіді чи моральним настановам, також попереджали про небезпеку спокусливих звуків. М'який голос, нав'язливий сміх або мелодійний спів могли порушити емоційну рівновагу. У деяких монастирях жіночий спів обмежувався під час церемоній змішаної статі, вважаючи, що вокальний тон може заважати духовній концентрації чоловіків. Так само засуджувалися популярні пісні, що містили любовні натяки, оскільки їх вважали непотрібною стимуляцією. Деякі проповідники застерігали від інструментальної музики на приватних святкуваннях, особливо в поєднанні з ферментованими напоями або танцями в тісному колі. Музика не була нейтральною. Вважалося, що вона викликає змінений стан, який відкриває двері до бажання. Практики, пов'язані з контролем бажання через органи чуття, відрізнялися залежно від середовища. Серед еліти контроль над тілом був частиною освіти. Молоді чоловіки вчилися розпізнавати та уникати ситуацій, коли їхні почуття могли призвести до неконтрольованих дій. Шляхетні жінки отримували попередження щодо парфумів, зорового контакту та використання ювелірних виробів чи яскравого одягу. Вважалося, що певні прикраси для тіла функціонують як непрямі запрошення. Однак у сільській чи ремісничій місцевості, де моральний контроль був менш жорстким, багато з цих попереджень поширювалися у формі популярних порад або показових історій. Церковні обмеження не завжди застосовувалися з однаковою суворістю. У деяких міських умовах священники застерігали від носіння певних кольорів одягу або нанесення косметики, тоді як в інших вони просто ігнорували таку поведінку. Джерела свідчать, що багато священнослужителів поділяли медичні занепокоєння щодо взаємозв'язку між органами чуття та бажанням, хоча їхні попередження були спрямовані переважно на жінок, які, як вважалося, мали більшу здатність провокувати сенсорні розлади. У сповідальних трактатах ставилися питання про одяг, нанесені парфуми або обрані зачіски, оскільки все це можна було інтерпретувати як ознаки схильності до гріха.
Окрім нормативних текстів, існують літературні приклади, що відтворюють цей сенсорний погляд на бажання. У деяких історіях закоханість починається з погляду або спогаду про запах. Сцени спокушання включають описи сенсорних деталей – тепло обіймів, колір тканини, запах волосся. Ці посилання були не просто декоративними, а частиною спільного розуміння того, як працює тіло та його імпульси. Оповіді показують, що люди розпізнавали сенсорний досвід як специфічну форму збудження і що це часто призводило до соціальних наслідків. У деяких медичних посібниках пропонувалися рецепти для контролю цих ефектів. Для розсіювання надлишку тепла тіла рекомендувалися холодні ванни, кровопускання, гіркі настої та фізичні вправи. Також пропонувалося уникати музики, зображень оголених тіл та тривалих розмов з привабливими людьми. Ця порада стосувалася особливо молоді, релігійних осіб та самотніх людей, яких вважали більш вразливими. Однак багато з цих заходів було неможливо дотримуватися послідовно. Повсякденна реальність включала зоровий контакт, аромати, смаки та звуки, які неможливо було повністю усунути. Багато людей вірили, що сексуальні контакти з демонічними сутностями були реальними, задокументованими та небезпечними переживаннями. Ці ситуації згадувалися як у релігійних оповідях, так і в медичних трактатах та судових процесах. Зокрема, жінок вважали вразливими до візитів злих духів, які приймали людську подобу, щоб спотворити їх під час сну або ізоляції. Ці ідеї ґрунтувалися на вірі в те, що демони могли маніпулювати тілами та почуттями, пробуджуючи інтенсивні та важко контрольовані імпульси. У богословських текстах стверджувалося, що демони могли приймати фізичний вигляд – чоловічий або жіночий, і таким чином підтримувати стосунки з людьми. Чоловічі форми називалися інкубами, тоді як жіночі – суккубами. Ці сутності розглядалися не як галюцинації чи метафори, а як активні істоти, здатні завдати шкоди. Релігійні трактати наполягали на тому, що такі контакти були осудними, оскільки вони передбачали добровільну співпрацю зі злими силами. Автори попереджали, що навіть якщо демон проявить ініціативу, жертва нестиме частину провини, якщо відчуватиме задоволення або захоче повторити цей досвід. Історії про інкубів та сукубів поширювалися серед різних соціальних груп. Про них згадували в монастирях, у приватних сповідях, у посібниках з покаяння та у публічних проповідях. Деякі проповідники використовували ці історії, щоб попередити про небезпеку неконтрольованого бажання. Пояснювалося, що брак пильності над тілом і розумом відкриває двері цим надприродним гостям. Сон на самоті, уявлення про інтимні сцени або дотик до власного тіла вважалися факторами ризику. Навіть у релігійних колах стверджувалося, що демони частіше нападають на тих, хто вів інтенсивне духовне життя, оскільки вони прагнули збити з шляху найпобожніших через задоволення.
Одним із найчастіше повторюваних випадків був випадок, коли демони відвідували жінок протягом ночі. Кажуть, що ці зустрічі залишали видимі сліди на тілі, такі як подряпини, набряки або крововтрата. У деяких свідченнях згадувалося, що жертви прокидалися з сильними фізичними відчуттями, нечіткими спогадами та почуттям провини. Церковна влада інтерпретувала ці знаки як свідчення договору з нечистими силами. Іноді проводилися ритуали очищення, щоб розірвати зв'язок між ураженою людиною та злою сутністю. Ці ритуали включали молитви, тривалий піст та заборону спати на самоті протягом певного періоду часу. Найскладніші історії включали діалоги між жертвою та надприродним гостем. У цих оповіданнях демон обіцяв задоволення, захист або знання в обмін на повторні інтимні зустрічі. Ідея про те, що злі духи могли говорити та міркувати як люди, підкріплювала віру в те, що вони були сутностями з власною волею. У деяких текстах говорилося, що демон міг приймати форму колишнього коханого або привабливого незнайомця. Ця здатність змінювати форму робила його ще небезпечнішим, оскільки він міг обманювати навіть людей з духовним досвідом. Були також свідчення чоловіків, які стверджували, що їх спокусили сукуби. У цих випадках описувалася дуже красива жіноча фігура, яка з'являлася вночі та викликала мимовільне збудження. Фізичні наслідки вважалися реальними, такі як втрата рідини або тілесна слабкість після пробудження. Релігійні автори попереджали, що ці зустрічі можуть призвести до духовного та фізичного погіршення, якщо вони часто повторюються. Деякі ченці зізналися, що відчували присутність цих фігур, коли спали або молилися на самоті. Боротьба з такими спокусами стала постійним випробуванням внутрішньої сили. Деякі посібники сповіді наказували священникам розпитувати про незвичайні нічні зустрічі, особливо якщо людина виявляла ознаки задоволення або провини. Межа між тривожним сном і демонічним відвідуванням не була чітко визначена. Якщо переживання включало фізичне задоволення, це вважалося підозрілим. У таких випадках рекомендувалося тривале покаяння. Інші поради полягали в тому, щоб носити релігійні амулети, спати з благословенними предметами або читати певні молитви перед сном. Ці практики мали на меті запобігти появі небажаних істот під час відпочинку. Деякі церковні авторитети пішли далі та стверджували, що демони можуть викликати вагітність. Хоча ця ідея була суперечливою, деякі автори стверджували, що інкуби могли збирати сперму у живих чоловіків, а потім використовувати її для запліднення жінок під час своїх візитів.
Ця теорія пояснювала, що вагітності вважалися нерегулярними або неможливими, особливо у відлюдників або жінок, які дотримувалися безшлюбності. Ідея про те, що демон виступав посередником між людьми, збільшувала складність цього явища. Це було не просто питання сексуальних контактів, а форма збоченого розмноження. Ці вірування впливали на юридичні, соціальні та медичні рішення, особливо у випадках звинувачень у підозрілій сексуальній поведінці. У судах на чаклунство зустрічі з інкубами або суккубами часто були доказом вини. Вважалося, що відьма уклала угоду з демоном, якщо вона неодноразово мала з ним стосунки. Під час допитів ставилися питання безпосередньо про цей досвід. Зізнання, отримані під тиском, містили графічні та детальні описи, які пізніше використовувалися як докази. Обвинувачених жінок змушували пояснювати, як відбулася зустріч, яку форму прийняв відвідувач, які відчуття вони відчували та чи відчували вони задоволення. Ці заяви інтерпретувалися як доказ морального та духовного зіпсування. У багатьох випадках описи мали спільні елементи – нічну появу, нездатність чинити опір, задоволення, змішане зі страхом та сліди на тілі. Ці деталі підкріплювали ідею про те, що це було поширене та впізнаване явище. Навіть у різних регіонах історії мали схожість, створюючи наративну структуру, яку легко повторювали. Демони з'являлися в закритих кімнатах, у моменти самотності та користувалися вразливим станом людей, які спали чи молилися. Завдяки цим моделям формувалася колективна уява, яка тривала століттями. У середньовічній Європі сексуальна поведінка, яка вважалася неприйнятною, помітно контролювалася та каралася. Санкції не обмежувалися приватною сферою чи моральним судженням, а мали на меті викрити правопорушника перед громадою. Цей вид покарання функціонував як інструмент соціального контролю. Він мав на меті нагадати всім присутнім, що певні дії є осудними не лише за Божим законом, але й за нормами безпосереднього оточення. Публічне соромлення було центральною частиною каральної стратегії. Серед найпоширеніших практик було оголення тіла. У багатьох містах чоловіків та жінок, яких спіймали на заборонених діях, змушували ходити голими вулицями, іноді несучи плакати, що пояснювали їхнє правопорушення. Ця форма покарання виконувала дві функції – принижувати обвинуваченого та стримувати інших. Процесія відбувалася в людних місцях під час ринкових годин або свят, щоб забезпечити присутність свідків. Таким чином, глузування перетворювалося на видовище, в якому громада активно брала участь, сміючись, ображаючи або кидаючи предмети. Злочини, що призводили до цих покарань, були різноманітними: подружня невірність, одностатеві контакти, позашлюбні зв'язки, проституція в недозволених місцях та використання маскування для таємних зустрічей – все це могло бути достатньою підставою для публічного покарання.
Джерела свідчать, що санкції не завжди застосовувалися з однаковою суворістю. У деяких випадках соціальний статус, стать або зв'язки обвинуваченого відігравали певну роль. Однак можливість отримати зразкове покарання була реальною для кожного, хто порушував встановлені норми. Церква відіграла ключову роль у застосуванні цих покарань. Хоча тілесні покарання були більш поширеними в цивільних судах, релігійна установа пропагувала використання глузувань за сексуальні злочини. Посібники зі сповіді пропонували тим, хто скоїв певні дії, виконувати публічні покаяння, такі як ходіння босоніж, носіння грубого одягу або відвідування спеціальних мес, не сидячи. Ці покаяння були видимими та виконували педагогічну функцію. Метою було продемонструвати щире каяття та відновити моральну рівновагу громади. У великих містах покарання могли приймати більш театральні форми. Будувалися підняті платформи, де виставлялися обвинувачені. Іноді влаштовувалися сцени, де інші актори відтворювали злочин, насміхаючись над реальною людиною. Видовище приваблювало десятки або сотні людей. У цих випадках правосуддя виступало не лише як санкція, а й як розвага. Поєднання глузувань, моралі та глузувань підкріплювало ідею про те, що сексуальна поведінка повинна бути обмежена дуже суворими рамками. Все, що відхилялося від цих рамок, розглядалося як колективна загроза. Покарання також застосовувалися до пар. Якщо двох людей ловили на забороненій дії, їх могли змусити ходити парадом разом, повторювати провинні фрази або виконувати принизливі завдання на публіці. Задокументовано випадки, коли їх змушували прибирати вулиці, носити екскременти або залишатися зв'язаними годинами. Метою було показати, що спільне бажання не звільняє їх від відповідальності. Навіть за наявності згоди, відсутність розсудливості або непокора правилам були достатніми для виправдання публічного покарання. У регіонах, де проституція була регламентована, жінок, які практикували поза спеціально відведеними місцями, суворо карали. Іноді їм голили голови, таврували чорнилом або виганяли з міста. В інших випадках їх виставляли на параді з предметами, що вказували на їхню професію. Метою було не лише контролювати цю практику, але й захищати репутацію певних місць. Торгівля сексом не вважалася девіантною за своєю суттю, але її потрібно було тримати в певних межах. Коли ці правила порушувалися, публічне викриття служило виправним засобом. У деяких документах описано випадки, коли осіб з високим статусом також карали.
Хоча й рідше, ці приклади показують, що правила могли застосовуватися до всіх. Дворянина, звинуваченого у спокушанні кількох молодих жінок, змушували тижнями відвідувати месу з табличкою на шиї. Придворну даму, яка мала роман зі слугою, відправили до монастиря після того, як її представили своїм одноліткам у покаянному одязі. У цих випадках покарання поєднувало сором, ізоляцію та втрату привілеїв. Це було не просто покарання, а соціальне переміщення. Різноманітність покарань відображає важливість контролю над тілом і бажанням через колективний тиск. На відміну від інших форм інституційного насильства, ці покарання були публічними, видимими, повторюваними та спільними. Їхньою функцією було не таємне покарання, а посилення соціального контролю через приклад. Бачення покараного тіла дозволяло іншим морально піднятися та підтвердити свою приналежність до слухняної спільноти. Визначивши винуватця, зміцнювалася межа між дозволеним і девіантним. Існували також менш агресивні форми покарання. У деяких випадках достатньо було офіційного попередження, легкої покути або зобов'язання зробити пожертву церкві. Ці альтернативи застосовувалися, коли діяння не було завершено або коли особа виявляла спонтанне каяття. Однак публічне покарання залишалося кращим варіантом для повторних або скандальних сексуальних злочинів. Відкритість гарантувала, що повідомлення досягло всіх. Громада ставала свідком і співучасником дисциплінарного процесу. Документація щодо цих покарань показує, що окрім фізичного болю чи символічного покарання, найважливішим було викриття. Зробити тіло, злочин і каяття видимими дозволяло контролювати бажання ззовні. Сам акт був не таким важливим, як його вплив на колективний порядок. Сексуальні покарання були суворішими, коли вони кидали виклик публічному простору чи інституційній владі. Інтимність мала залишатися прихованою, а будь-яке відхилення вважалося вторгненням у соціальну рівновагу. У середньовіччі секс був не лише предметом морального нагляду чи релігійних репресій, а й постійним джерелом гумору, глузувань та публічного представлення. Далеко не обмежуючись приватною сферою, бажання та інтимні акти часто з'являлися в оповіданнях, піснях, театральних виставах та народних святкуваннях. У цих просторах сексуальність була джерелом сміху, перебільшень чи критики, не втрачаючи своєї здатності викликати інтерес чи візуальне задоволення. Одним з основних сфер для цих виразів була популярна література. Фабліо, римовані оповідання, що виникли у Франції та поширилися по різних регіонах Європи, часто містили комічні та гротескні сексуальні сцени. Ці тексти не вважалися маргінальними чи таємними. Вони поширювалися в міських умовах, на площах, у тавернах та серед пересічних читачів. Персонажами були селяни, священники, невірні дружини або сміливі юнаки.
Оповідання включали обман, перевдягання, несподівані зустрічі та сміливі покарання, майже завжди зосереджені на сексуальній активності як джерелі хаосу чи плутанини. У цих оповіданнях сексуальність зображувалася природно, але також у глузливому тоні. Органи, жести та звуки були перебільшені. Описи були відвертими, хоча мова зберігала святковий ритм. Представлялися сцени перелюбу, де чоловіка зраджували, або ситуації, коли хтось використовував хитрощі, щоб отримати інтимні послуги. Тексти зосереджувалися не на гріху чи провині, а на сміху, викликаному неконтрольованим бажанням. Глузування поширювалося як на чоловіків, так і на жінок, а соціальні ієрархії тимчасово призупинялися. Ще однією важливою сферою був святковий театр. Під час карнавалу організовувалися вистави, в яких тіла маскували, виставляли на показ та перебільшували. Персонажі використовували фалічні предмети, традиційні гендерні ролі мінялися місцями, а авторитетні фігури пародіювалися. Події включали непристойні пісні, танці з провокаційними жестами та монологи, наповнені явними посиланнями. Ці вистави не були секретними, а подіями, яких з нетерпінням чекала громада. Вони сприймалися як пауза в моральному порядку, своєрідний рятувальний клапан для накопиченої соціальної напруженості. Непристойні жести також були частиною репертуару. Показ частин тіла, виконання рухів з інтимними конотаціями або вживання фраз з подвійним значенням були поширеними практиками в певну пору року. Під час певних святкувань ці вирази множилися. У деяких селах були дні, коли дозволялося імітувати статеві акти на публіці, якщо вони були частиною танцю, гри чи драматизації. Ці винятки підкріплювали правило: інтимність мала залишатися прихованою, окрім як у домовлений час. Незважаючи на легковажний тон цих практик, бажання ніколи повністю не вивільнялося. Сміх був обмежений певними часовими рамками та просторами. Те, що було дозволено під час карнавалу, не терпілося протягом решти року. Видовище не скасовувало спостереження. Навпаки, дозволяючи тимчасове вираження, воно посилювало потребу в подальшому контролі. Тіло показували лише для того, щоб підтвердити, що воно має залишатися прихованим. Жарт дозволяв бажання проявитися лише щоб нагадати йому про його місце. Сексуальні уявлення в середньовіччі були різноманітними, постійними та суперечливими. Про бажання говорили з почуттям провини та сміхом. Його карали публічно та розігрували на площах. Його сили боялися, але також відзначали його здатність породжувати задоволення та співучасть. Сексуальний сміх був частиною світу, де інтимність ніколи не була по-справжньому приватною, а радше частиною колективного видовища. У цьому контексті бажання залишалося присутнім, завжди контролювалося, завжди називалося, навіть якщо воно відбувалося серед вибухів сміху.